Ми мобільна вогнева група, яка працює на збройній, яка предназначена для знищення повітряних цілей, на кшталт гелікоптери, літаки. Робота цікава, важлива. Запрошуємо хлопців, приходьте. Ми всі проходимо навчання, тобто нікого зразу нікуди не кидають, все по-людськи, відношення людське. Приходьте, будемо вдячні.
Був такий випадок особисто в мене, коли були на бойовій позиції і почули звук шахеда, був мною збитий Маджахет шостий. Нічого складного в цьому немає, тобто навіть з першого разу не було страшно. Звертаючися до всіх мобілізованих, гадаю, що нема тут нічого складного, страшного.